Салати з бур'янів. Якщо не взяв їжу з собою, у лісі є чим перекусити, і це не тільки гриби та ягоди. Лісові трави щодень вживає в їжу Вікторія і її сім'я. Фаворитом Вікторії серед салатів з дикоросів є медунка з яглицею і кропивою.
І їжу з собою я не беру, бо я знаю, що тут повно їжі.
Я й не зауважила, що наступаю на жолуді, а Вікторія готує жолудів напій замість кави і борошно. У лісі є медунка, яка буде основою нашого салату. Восени молоді пагони пускає яглиця, за смаком нагадує моркву і селеру. Важливо ретельно подрібнити зелень, а кропиву добре відтиснути руками. Краще обирати верхні листочки, вони найніжніші. Терта морква для соковитості, горішки для поживності, для смаку заправка з домашнього оцту з малини, часник і мед. Декоруємо квасеницею. Смакуємо! А ви б скуштували? Напишіть у коментарях.